По вашим многочисельним, многочисельним проханням даю вам сильніший заговор діда Властелена, щоб неслися кури, щоб були, водилися, щоб не дохли, щоб не пропадали, щоб були добра птиця вам в господарстві. Особливо зараз це хай буде вам в допомогу. І так, заходите до себе в курник і включаєте моє відео. Дивіться, тільки з самого ранку, ще як всі ваші птиці сплять, бо вони, я знаю, рано встають, бо знаю, що діда Нестора і Властелена, вони кури, качки, індики, вони вже з чотирьох ранку вже не сплять. От і ви. Перед тим, ви ж кожен свою птицю знаєте, перед тим зайдіть, як вони, ви повинні їм давати їсти, води і як відкривати сарай. Включайте відео або своїми словами, ось з моїх слов, говорите. Зранку до ранку, зранку позаранку і називайте кури, гуси, індики, качки, індикачки. Хай несуться, та все не по одному, а зразу по тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят до ста набирається. Та все для мене, та все для мого господарства, та все для мого двору, для мого порогу, для мого збору. Куниці не красти, напаснику не віддасти. Як сонце явиться, так і яйця появляться. Не одіває, не од... не отспіває, не одіває, не откаркає, не зглазить мою птицю, бо щити залізні, ставні камені, кріпко-накріпки зачинені. Отакі е, добрі, защитні, захисні слова для вашої птиці, щоб не глазили і щоб неслися, щоб ви мали добре господарство, щоб кури не хворіли. Це е, краще зробити три дня підряд. Ну, може, як і у вас не виходить, то через день. От кожного місяця раз у три, три рази в місяць робіть такий заговор, і будуть ваші кури і птиці, кури, гуси, індики, качки, всі здорові, навіть для, до павичів підходить. Бо деякі люди мені писали, навіть павичів держать. Хай все буде добре, тільки для моїх підписників.